Вітаю вас, мої маленькі українці! Зараз у нас з вами заняття з навчання грамоти. І сьогоднішня наша тема «Слово до слова буде розмова». Давайте з вами налаштуємося на заняття та будемо працювати. Повторюйте за мною. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку світу прекрасному! Вліво, вправо, оберніться, один одному всміхніться. І день одразу стане кращим. Отже, щойно ми з вами проказали віршик. Цей віршик складається зі слів. І взагалі усе, що ми з вами кажемо, це слова. Навіть коли ми з вами кажемо «а», «ех», «ого», це теж коротенькі, але слова. Давайте з вами зіграємо у гру, яка називається «Додай слово». Я вам буду читати віршик, і ви мені будете доказувати, додавати останнє слово у рядочку. Заєць спати захотів, сам постелю постелив, так. Сам приніс собі подушку, підмостив її під вушко, так. Та у зайця довге вушко, все звисає із подушки. Так, ми з вами щойно не просто продовжили рядочок, ми з вами ще й додали слово з римою. Коли ми з вами римуємо, коли слова римуються, це означає, що в них однакові співзвучні закінчення. Кінці слів співзвучні, як у віршику. Захотів – постелив. Подушка – вушко. Чуєте? Закінчення однакові.
Молодці! І у мене для вас буде завдання. Придумайте риму на своє ім'я. Ось, наприклад, я Ганна. Моє ім'я римується зі словом панна. Або, наприклад, Ганночка, панночка, Ганнуся, матуся. Коли співзвучне закінчення, тоді слова римуються. Придумайте риму на своє ім'я і потім мені розкажіть. Мені буде дуже цікаво. А тепер пропоную вам пограти ще в одну гру. Давайте з вами з короткого слова зробимо довге. Коротке слово ми з вами вимовляємо швидко. Наприклад, кіт, ліс, лев. А довге слово ми вимовляємо з вами довго. У ньому багато літер. Ми кажемо конструктор, будівництво, ескаватор. Там дуже багато літер, і ми їх вимовляємо довго. Ось і давайте з вами з маленького слова зробимо довге. Наприклад, кіт, кошенятко, лев, левенятко, заєць, зайченятко. Правильно. Які ще слова ви можете придумати? Придумали? Теж обов'язково мені розкажіть. Ми сьогодні з вами ознайомилися із поняттям слово, дізналися, що все, що ми вимовляємо, це слова. Я дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного настрою. На все добре!